Півроку минуло з моменту останнього масштабного вибуху на військових складах в Ічні, де було втрачено шістдесят п'ять тисяч тонн боєприпасів. Майже стільки ж, скільки вся українська армія витратила на супротивників за п'ять років війни. Винні не знайдені, як і не оголосили їх нам у п'яти попередніх випадках диверсій та вибухів на військових складах. Винних немає. Немає й боєзапасу майже на один мільярд доларів США. Вкрали чи просто втратили? Чому й досі немає відповіді на ці питання і не знайдені відповідальні? Гроші розбираються далі.
Чернігівська область, Ічнянський район, село Августівка. З перших хвилин зйомок стає зрозуміло, до військових складів тут рукою подати. Свою роботу журналістську.
Здесь нельзя снимать.
Ми маємо право тут знімати, це населений пункт, це не територія вашої військової частини. Тому вибачте, до побачення. Вигорілі вщент покинуті будинки стоять страшною згадкою про день, коли мирне, розмірене сільське життя разом із десятками тонн боєкомплекту злетіло в повітря. Загалом дванадцять тисяч місцевих відчули на собі потужність українського реактивного озброєння. Це був вже четвертий вибух на артскладах за каденцію одного президента та його команди. Тож реакція влади була миттєвою.
І ще одна надзвичайно важлива позиція – захист людей.
Президент наказує, а уряд і місцева влада виконують. Торік на ліквідацію наслідків Чернігівській облдержадміністрації Кабмін видав уже стандартні для подібних випадків сто мільйонів гривень. Сьогодні влада області рапортує. Майже кожен постраждалий мешканець відчув міцне плече чиновницької підтримки.
Нами було подано документацію на аварійно-відновлювальні роботи по восьми об'єктах комунальної власності, п'ятдесяти семи житлових будинків, а також на придбання дев'ятнадцяти житлових будинків для громадян, житло яких було повністю зруйновано.
Директор департаменту економічного розвитку невпевнено заявляє, вони чи то будували, чи то відновлювали зруйновані домівки ледь не власними руками.
Працювали прямо бригади міської ради, які здійснювали будівельні роботи.
Будівельні роботи, а де саме?
По тих селах, які постраждали. Найбільше постраждало село Августівка.
Саме в Августівці щось будували представники міської ради.
І представники міської ради також.
Угу.
Не, не будували, ремонтували.
Саме будували. А, будували.
Ремонтували, ремонтували.
Як саме місцеві чиновники ремонтували, покажемо за кілька хвилин. А зараз несподіване откровення від столичних прокурорів.
Всі е, кримінальні провадження зараз тривають і слідство також тривають.
Ще ніхто не покараний.
Ну, немає обвинувальних актів, вони тільки е, збирають документи, складають, і як тільки все буде завершено, тоді це буде оформлюватися обвинувальним актом. Тобто ця, це якраз такий е, важливий документ, який вже піде в суд.
Нам не почулося? Слідство триває? За чотири роки з моменту першої катастрофи у Сватовому не покарано аж нікого. І взагалі, чому підірвались склади, незрозуміло. Тут варіанти два. Або в нашій країні працюють найповільніші правоохоронці в світі, або хтось дуже незацікавлений в адекватному та швидкому розслідуванні пожеж на арсеналах. А інакше як пояснити, що за чотири роки досі немає суддівських вироків, ба більше, не пред'явлено жодної підозри.
Оскільки е, справа дуже е, відповідальна, тут неможливо е, сказати на, так, на, на, на чийсь роздум, нам потрібні факти.
Чому слідство роками товчеться на місці, програмі «Гроші» допомагає зрозуміти військовий експерт.
Відкриємо білу книгу, так?
Почуте від нього шокує.
Завдяки тому, що Муженко виказав таку лояльність і пред-, і відданість президенту, він досі на цій посаді. Він недоторкана людина.
Втім, аби всі краще це зрозуміли, ненадовго повернемося у понівечену вибухами Августівку. Похизуватися отриманою допомогою від держави тут бажає майже кожен другий мешканець. Не виключення і Надія Іванівна Зінченко. За іронією долі, шістдесятишестирічна жіночка більшу частину життя пропрацювала на горизвісному арсеналі.
Я в цеху робила вредному, так я пішла в сорок п'ять років на пенсію. О, на воєнбазі.
Надії Іванівні досі не віриться, що її камуфльована крупнокаліберна годівниця перетворилася на найстрашніше нічне жахіття.
Ой, Богу, не те слово, не те слово, яке воно ж було страшне, шумить, і красне летить, і, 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 і сараї горять. І, ну, да, це страшне. Отак оглянешся, а тікали отуди, можна вокзал до станції. Це, це передати не можна. Хто тут був, той страшне постраждав.
І якщо вижити у день катастрофи їй допомогли волонтери, то зайнятися ремонтом розбитого вибухами житла мала держава.
Пані Надія демонструє нам справжнє ноу-хау будівельних технологій. Тепер навіть вдень, піднявшись на горище, вона може милуватися зоряним небом.
Ото дірки там, там кругом. О, там же чугуни стоять, миски стоять.
Ну, це у вас вибуховою хвилею, так?
Ну да, воно позносило його по, по цей, ну, воно ж стара хата.
До того ж, тут дуже зручно збирати дощову воду. Відтепер жіночці не потрібно йти десятки метрів до колодязя.
Ну, оце ж чугуни стоять, виливала воду, це є отуди вочки, це й текло, а я виливала, лазила без кінця. О, тряпками ж ото позатикане, туди ж не достану, там воно світ, світиться повністю все.
Іронія іронією, проте факт залишається фактом. Надію Зінченко разом із донькою-інвалідом держава кинула на призволяще в понищеній вибухами оселі.
Оце таке. І робить, за що його робить, оце за що його крить, помощі ніякої не дають. Це лягаю і думаю, упаде криша сьогодні чи ні, хто зна. Оце таке. Оце таке життя. А і погреб роз, розбитий.
Разом із обіцянками від чиновників розчинився у повітрі і чоловік Надії Іванівни, яку на три довгі місяці після пережитого жахіття паралізувало.
Оце як додали в январі, так тисяча дев'ятсот вісімдесят. Оце така пенсія.
І чи можете ви дозволити собі на ці гроші?
Оце три місяці лежала, не вставаючи, сидя нічний нерв хватив. Три місяці в мене тисяча триста, тисяча двісті входило на одні уколи, на таблетки, а остача була на хліб, на, на сахар, на, на що, на що придум, на що хватить.
І якщо цю зиму бабуся з горем навпіл пережити змогла, то наступна без державної допомоги може стати фатальною. Що було зимувати?
Конечно, хати ж натопити не можна, не можна натопити. Оце топим, топим, градусів двадцять п'ять шість, той до утра п'ять-три градуси в хаті і все.
Три градуси.
Да, п'ять, ви, ви, да, оце особливо як вітер вивіває, все тепло вивіває.
Як вітер з понищеної хати Надії Іванівни вивіває тепло, так байдужість місцевих чиновників видуває з обласного бюджету гроші. Виявляється, сто мільйонів, виділені урядом, в Чернігівській області просто не встигли або не захотіли освоїти, використавши всього дев'ять відсотків від загальної суми. дев'яносто один мільйон в кінці грудня минулого року, якраз коли захурделило, віднесло назад до Києва. Примітно, що левова частка з освоєних дев'яти мільйонів чомусь пішла не на ремонти, а на придбання нового житла.
сімнадцять будинків міська рада придбала, два будинки залишились непридбаними.
В якому стані здають об'єкти, які
Е, В жилому стані.
В жилому стані, тобто можна заїхати і жити.
В жилому. Зазвичай так.
І на цей раз чернігівська чиновниця сказала правду. Нам поталанило знайти сім'ю, якій держава таки купила новесенькі квадратні метри. Знайомтеся, Антоніна Костенко та її родина. Цьому звичайному августівському сімейству пощастило двічі. Вдруге, коли місцеві чиновники пообіцяли нове житло, а вперше дев'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого, коли старий підгнилий погреб врятував їх від смерті.
Отут о погріб.
Ага.
Отут о дірка була.
Там воно покидало, отут було, та видно,
Закрили.
Тобто прямо сюди потрапило, так?
щелина, то воно тут. А це ми отут.
Кам... Камні летіли сюди.
Я усіх е, ховав, понімаєте.
А про що, про що ви думали в цей момент?
А хлопці десь їх туди.
Про що думала? Аби хоч не попав снаряд отуди вода, щоб не повбивало нас там.
Та звикнути до мирного життя Антоніна не може й досі.
Вітер ось гуде так, що вибіжиш на вулицю, чи то вже летить із, із воєнбази, чи хто зна, що воно гуде так.
Допомогти забути про день, який докорінно змінив уклад родини, мали б нові чотири стіни держдопомоги. Проте заїхати в придбане можновладцями житло сім'я не може, адже замість аварійного будинку Костенкам придбали, ні, не люксові апартаменти у Чернігові, а сусідські руїни. Тріщини, бруд, цвіль, сирість, вибиті шибки, розвалена груба, розтрощений ганок. Ви тільки вдумайтесь, саме ці умови обласні чиновники називають жилими.
В якому стані здають об'єкти, які
Е, в жилому стані.
А поки Антоніна оббиває пороги кабінетів можновладців в надії на допомогу з ремонтом, її величезна родина тісниться в аварійному напіврозваленому будинку.
Тут знесло бочу.
Ось які дітки приїдуть, ось канікули будуть.
Ну, маленькі канікули приїдуть.
Тут вони вдвох, там один, отам я вже кручуся.
Оце тут, тут сидять. Та, нас, знаєте ж, десь. А я
Ужас.
Яку допомогу ви хотіли б отримати від держави?
більше погибнеш. Да не.
Та нічого вже не дадуть вони.
Да. Ну, сказали,
Вони сказали ясно, вам придбали будинок, все.
що, ну,
Тобто все інше робіть самі.
да.
В непроглядному відчаї без надії на держдопомогу сином-інвалідом виживає шістдесятип'ятирічна Тетяна Зінченко.
От бачите, одійшов скільки калідору у нас. Вони й слухати не хочуть.
Угу. А що кажуть? От ви кажете, дивіться, у нас є.
Нічого, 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 нічого.
Вони обіцяють щось виправити, щось зробити?
Нічого не обіцяють.
У середині дві тисячі вісімнадцятого ланцюг карколомних випадковостей заганяє сім'ю у глухий кут.
Спочатку помирає голова сімейства, а після вибухів Тетяну підкошує мікроінсульт. Паралельно з цими подіями лягає на невідкладну операцію її син Коля.
Чоловік у мене вмер, а ми ще ж хату не переоформили, і нам помощі нема ніякої. Хлопець заболів, сім тисяч пішло. Язва желудка в нього, і там ця як кіста. Операцію робили, і язву желудок лічили. Я ж не буду оформляти, а дитина хай.
Звісно ж, без магічного папірця, який підтвердив би право сімейства на квадратні метри в Августівці, на допомогу від влади годі й сподіватися. Тож наразі Тетяна, заручившись допомогою доньки і онуки, ремонтує розбиту вибухами хату самостійно.
Оце мажемо потолок, подивіться, який потолок филястий. Бачите, потолок, от подивіться. Оце замазувало, це все було в нас порозбивате онде.
А поки місцеві чиновники замість реальних дій створюють видимість, у Києві в поті чола не працюють слідчі.
Кримінальні провадження зараз тривають в наших е, наукових установах. Вони е, тривають дуже довго, і там ще й черга на них стоїть, там кілька місяців. Тому цим і пояснюється е, такий тривалий затяжний такий термін розслідування.
Та не чергами єдиними. Військовий експерт, полковник запасу, екс-робітник оперативного управління Генерального штабу Олег Жданов розкриває секрети ступору правоохоронців. Перша причина неквапливих слідчих дій – наближеність осіб, які мали б понести відповідальність до головнокомандувача.
Ці всі склади центрального підпорядкування. Тобі ж вони підпорядковуються безпосередньо начальнику Генерального штабу. Завдяки тому, що Муженко виказав таку лояльність і пред-, і відданість президенту, він досі на цій посаді. Він недоторкана людина.
Друга причина в'ялості розслідування кримінальних проваджень – спроба прикрити крадійкуватих колег по погонам.
Це, я рахую, що один із таких яскравих прикладів саботажу. Внутрішня диверсія.
Це спроба приховати.
Приховати недостачу, яка була сформована на цих складах в результаті продажу та утилізації боєприпасів.
І, схоже, є цілий ряд українських високопосадовців, які вкрай зацікавлені в тому, щоб про це ніхто і ніколи не дізнався. Та приховати намагаються не лише докази можливого розбазарювання боєкомплекту, а й вигорілу вщент обороноздатність. Принаймні такі дані по власним секретним каналам вдалося дістати незалежним антикорупційним експертам.
За секретними підрахунками Міністерства оборони, це близько сорока відсотків від всієї кількості арсеналів, які були нараховані станом на дві тисячі чотирнадцятий рік. У нас зараз дефіцит, у нас зараз є проблема неукомплектованості.
сорок відсотків боєкомплекту країни злетіло в повітря. Або ж частково було заздалегідь продано за кордон і тими самими вибухами замасковано. Полум'я знищило всі докази.
Розслідувати вибухи та допомагати постраждалим людям ніхто не квапиться. І як наслідок, живі населені пункти перетворюються на привидів, а люди, як і обороноздатність країни, на порожнє для жадібних можновладців місце.